Добрий день, шановні садівники. Ми з Степаном зараз у власному маточному саду, правильніше буде сказати, маточно-товарному саду, тому що, окрім високоякісних живців для щеплення, він нам щедро віддає врожай високотоварних плодів. Біля маточного саду знаходиться плодорозсадник. Маточний сад знаходиться в селі Нагірянка Чортківського району Тернопільської області. На календарі сьогодні 2 жовтня 2023 року. Ми підійшли до сорту Моді. Ми його зараз опишемо, зірвемо яблуко, зважимо і покажемо м'якоть. Сорт високоімунний, з чудовим смаком італійської селекції, отриманий від сортів Ліберті та Гала. Вага плодів в середньому 150-200 грам, конічної подовженої форми, темно-червоного забарвлення, м'якоть білого відтінку, ніжна та соковита. Яблука мають високу транспортабельність і зберігаються при прохолодних температурах до травня. Зірвали яблуко, показуємо вагу його на вазі і в розрізі.